Риби, привіт! Коротенькі, да, можна сказати, вже за традицією, коротенькі таро-підказки на останній місяць двадцять п'ятого року. Що, да, що вам карти підкажуть, можливо, на якісь дії або думки вас схилять. І перша карта а, Верховна Жриця. Верховна Жриця – це, а, це жіноча, да, можна так сказати, жіноча енергія. Не можна сказати, що це жіноча прям карта, але це жіноча енергія. Ця карта відповідає за духовність, до речі, за вагітність також, да? Бо тут і в місяць в нас, і місяць, до речі, за таємниці відповідає, можливо, якісь таємниці будуть у вас в грудні теж може бути, да? Тобто це більше як м- інтуїція, прислухайтесь до своєї інтуїції, це також по е, Верховній Жриці. Е, також це може бути людина, е, скоріше за все, або людина, яка має жіночу енергію, або все ж таки, да, це може бути і жінка. Тобто не завжди у нас тільки жінки, жінки мають жіночу енергію. Це людина за знаком, за знаком зодіака Рак. Тобто, якщо у вас є хтось за знаком зодіаку Рак в вашому спілкуванні саме жіночої енергії, це може бути вона, да, або також це може бути, знаєте, як м- якась робота з підсвідомістю, да, тобто щось таке підсвідоме також може ем, проявлятися. Можливо, тут е, більше такої якоїсь уваги на духовність, на медитації, да, на себе. Також може, до речі, в грудні, дивіться, може вам це віщі сни, наснитися віщий сон, або може навіть і декілька віщих снів. Тобто це, як знаєте, прислухайтесь до своєї інтуїції. Давайте ще подивимось. Трійка мечів. Трійка мечів. Це в нас, мечі в нас зазвичай взагалі відповідають за якісь, да, ідеї, думки, спілкування. Це можуть бути якісь м- негативні ваші думки, да, можна так сказати. Можливо, якісь ось ці таємниці. Тут може, да, бути таємниця, можливо, цю таємницю ви дізнаєтеся, вона не дуже для вас буде приємна. Або хтось розповість вашу таємницю, що, що ну, також не дуже приємно дізнатися, да, що хтось розповів вашу таємницю. Тобто це якісь такі, знаєте, як не, не дуже приємні емоції, не дуже приємні е, дії, е, можливо, погані звички, до речі, тут можуть бути е, погані звички також.
Можливо, через стрес, да, через ось ці погані новини, можливо, навіть е, якісь сварки можуть бути. Тобто щось таке. Давайте ще подивимось одну карту, що воно може означати. Так, зірка. Зірка. Це дуже хороша карта. Це карта удачі, надії, щастя. Да? Тобто, якщо ось тут все ж таки, тут може бути якась е, е, сварка, розлучення з, з кимось. Да? Це може бути і друзі, хтось з друзів, можливо, і е, розлучення е, мається на увазі з кимось, да? З людей, можливо, якась зрада, яку ви не зможете пробачити. То тут, знаєте, це означає, що правильно, якщо ця людина відсіялася в вашому колі спілкування, відсіялася з вашого життя, то і правильно, якраз під кінець року хай вона йде, да, своїм шляхом. Вам просто далі не одним шляхом, у вас все буде добре. Тобто ця зірка вам дає ось цю надію на, на краще, ось цю удачу, ось це щастя. Да? Тобто це як, знаєте, як світло в е, кінці тунелю, от йдіть на це світло, нехай вас ніхто не гальмує, да, в цьому тунелі, не, не залишайтесь в цій темряві, ідіть на це світло. Вас очікує, да, хороше майбутнє, вас очікує е, світле майбутнє, здійснення якоїсь мрії, вашого бажання. Краще йти і рухатись вперед, не залишайтеся, не залишайтеся з цими образами, не залишайтеся, да, з цими людьми, які вас, можливо, тягнуть назад. Тобто, якщо щось і трапиться, то це для вас на краще. Ось такі підказки для вас, риби, на останній місяць року. Бажаю вам всього найкращого, хай все буде у вас добре. До зустрічі!